В історії українського мистецтва є такі яскраві особистості, творчий шлях яких стає своєрідною віховою неперевершеної майстерності, безмежної любові і громадської мужності. Увібравши в себе все найкраще, що було створено великими попередниками, пропустивши цей набуток через своє серце і розум, поповнивши та збагативши своїм почуттям, вони спалахують яскравими зірками безмежного космосу світової культури. Саме такі особистості своєю полум'яною творчістю започатковують новий етап у мистецтві. Ім'я Тетяни Яблонської відоме майже кожній людині в Україні, від простих шанувальників мистецтва до вишуканих інтелектуалів. Недарма її величають народним художником. Вся її творчість сприймається як плоть від плоті українського народу, є виразником його думок і почуттів не тільки в гострому сприйнятті величної краси України, але й у дивовижній закоханості у життя. Кожна робота стає справжньою подією в мистецькому житті. Знову і знову вдивляючися в її твори, мимоволі радієш новим відкриттям у них, новому прекрасному, пишаєшся тим, що життя зробило тебе сучасником великого майстра, народного художника України Тетяни Яблонської. У житті, як на довгій ниві, усього було і радощів, і прикрощів. У стародавній Японії існував звичай: художник, змінюючи творчу манеру, брав собі нове ім'я. Так і вона давно вже не та Яблонська, якою була колись. У майстерні Федора Кричевського вона відкрила для себе поезію і красу українського народного мистецтва в усьому його розмаїтті, а найголовніше, художниці було прищеплено самостійний підхід до праці, який вимагав безкомпромісності у творчості та високого рівня майстерності. Під час навчання у Київському художньому інституті і у перші повоєнні роки її вільний творчий розвиток був загальмований зловісними постановами Це Ка з ідеологічних питань. У середині п'ятдесятих років Яблонська прийшла до творчої кризи. Під час тимчасової хрущівської відлиги її мистецтво почало вириватися з тенет соціалістичного реалізму і шукати нових шляхів. Вона захопилася українським народним мистецтвом. Виник цілий цикл декоративних творів. У сімдесятих роках їй пощастило двічі побувати в Італії. Знайомство із мистецтвом Кватроченто направило її пошуки вглиб, до внутрішньої духовності. У ці ж роки вона захопилася імпресіоністами. Збагнула, що цінність живопису становить саме живопис. Вона відчуває, що у творчості повністю вільна, пише з вікон та поблизу своєї домівки. Це звуження горизонту, навпаки, його для неї розширило, відкрило красу і поезію там, де вона їх не бачила раніше. У кожного з нас є своє вікно, у яке дивиться природа. Художниця до останньої миті шукала красу у повсякденних дрібницях. Її увага фокусувалася на букетах весняних квітів, чашках та візерунках гілок за вікном.
Її роботи залишають глядача у натхненні й упевненості в тому, що за холодною зимою прийде сонячна весна, а за нею спекотне літо.